Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одне з завдань пробного незалежного тестування з фізики дві тисячі дванадцятого року. Завдання номер тридцять два. Умова звучить так. Початкова швидкість снаряду, випущеного з гармати вертикально вгору, дорівнює сорок метрів на секунду. У точці максимального підйому снаряд розірвався на два осколки, маса яких відноситься як один до п'яти. Осколок меншої маси полетів горизонтально зі швидкістю двадцять метрів на секунду. На якій відстані у метрах від точки пострілу впаде осколок більшої маси? Вважайте поверхню землі плоскою та горизонтальною, G дорівнює десять метрів на секунду квадратних. Опором повітря знехтуйте. Для початку запишемо коротку умову. Так, нам дано. Дано початкову швидкість снаряду, випущену вертикально вгору. Позначимо її ві нуль, і вона рівна сорок метрів на секунду. Далі. У точці максимального підйому снаряд розірвався на два осколки, маса яких відноситься як один до п'яти. Давайте позначимо маси осколків ем один та ем два. Якщо масу меншого осколка позначити М, а масу більшого осколку п'ять ем, то їхнє відношення якраз буде як один до п'яти. Далі. Осколок меншої маси полетів горизонтально зі швидкістю двадцять метрів на секунду. Осколок меншої маси будемо позначати індексом один і позначимо, що ві нуль один дорівнює двадцять метрів на секунду. На якій відстані у метрах від точки пострілу впаде осколок більшої маси. Нам ще дано, крім цього, що G будемо брати в цій задачі десять метрів на секунду квадратних. І відповідно те, що нас просили знайти, відстань, на якій впаде другий осколок, так як другий осколок у нас з індексом два, всі величини, то ми позначимо відстань, на якій він впаде, ел два. Невідомо. Тепер намалюємо малюнок до цієї задачі. Так, це у нас буде горизонтальна площина Землі, з якої точки вертикально вверх у нас вилітає снаряд. Ми позначили, що швидкість, з якою він вилітає вертикально вверх, рівна ві нуль. В якійсь точці максимального свого підйому, позначимо, що ця точка знаходиться на висоті H відносно Землі, наш снаряд розпадається на два осколки з масами ем один і ем два. Ми знаємо, що осколок з масою ем один полетить горизонтально, як ми намалювали, з швидкістю ві нуль один. А в іншу сторону нехай полетить наш осколок другий з швидкістю ві нуль два. Так, і нам треба знайти, на якій відстані від точки пострілу впаде осколок більшої маси. Осколок більшої маси, який вилетів з цієї точки, у нас за деякою траєкторією буде падати вниз і впаде на землю. І ця відстань, на якій він впаде відносно точки пострілу, це ел два. Це та шукана величина, яку ми хочемо знайти. Ось. Ну, а осколок першої маси за схожою траєкторією впаде кудись сюди. Так. Для того, щоб нам знайти цю відстань, на якій, на якій впаде осколок другий, нам, по суті, треба знати, що те, з якої висоти він, по-перше, падав, тобто на якій висоті H снаряд розірвався, з якої висоти здійснилось падіння, і швидкість початкова, з якою він почав рухатись, тобто ві нуль два.
Так, оці дві величини нам невідомо, але якщо ми їх знайдемо, то ми зможемо знайти і відстань, на якій він впав. Ну, давайте спочатку, напевно, знайдемо висоту H, з якої почався рух другого осколку. Це та висота, на яку піднявся наш снаряд. Її можна знайти з закону збереження енергії. Снаряд, що був випущений з землі, на, на землі, мав енергію, нехай вона буде позначена Е один, яка дорівнює M V нульове квадрат на два. Так, де у нас M – це масу, маса снаряду. Тобто снаряд на землі мав тільки кінетичну енергію, яка визначається його швидкістю, і не мав потенціальної енергії, адже висота, на якій він знаходився, була нульова. А в точці, в якій він розпався, як відомо, в найвищій точці швидкість у нас нульова, тобто він досяг максимальної, швид... максимальної висоти, зупинився, швидкість у нього була нульова. Тобто кінетичної енергії в нього не було, але в нього була відповідно потенціальна енергія, яка дорівнювала M цього снаряду G помножити на H. І за законом збереження енергії, енергія в першому стані і в другому має бути рівна. Е один дорівнює Е два. І звідси легко знайти буде нам висоту. Підставляємо значення Е один з першої формули і Е два з іншої формули, з другої, отримуємо. Якщо скоротити на масу, то можна буде знайти висоту. З цієї формули висота H легко визначається як ві нуль квадрат ділити на два джі. Так, висоту ми знайшли, з якої снаряд, на якій снаряд розірвався, з якої буде падати другий осколок. Далі знайдемо швидкість, з якої почав рух свій другий осколок. Так, це, напевно, ми зробимо з закону збереження імпульсу. У цій от верхній точці снаряд, який мав швидкість нуль, відповідно мав імпульс, який можна, який можна позначити P снаряду, нульовий, так як імпульс визначається через швидкість. А в наступний момент часу цей снаряд розпався на два осколки. Тому імпульс осколків сумарний P осколків можна позначити як P один, імпульс першого осколка, плюс P два. От. І ми знаємо, що P снаряду за законом збереження імпульсу має дорівнювати імпульсу осколків. Отже, нуль дорівнює P один плюс P два. Так як імпульс це у нас векторна величина, нам слід ввести деякі систему координат. Нехай вздовж осі, вверх по якій полетів у нас снаряд, ми поставимо вісь Y, а паралельно горизонту вісь X. Тоді ми можемо записати імпульс першого снаряду е, першого осколку це у нас ем один помножити на ві нуль один. А імпульс другого осколку це у нас ем два помножити на ві нуль два. Тоді закон збереження імпульсу запишеться як нуль дорівнює ем один, ми знаємо, що це m просто маленьке, помножити на ві нуль один. Плюс імпульс другого осколку ем два, ми знаємо, що це п'ять ем, помножити на ві нуль два. Тепер ми, ми можемо спроектувати ці швидкості ві нуль один і ві нуль два на вісь х. Так як у нас ві нуль один направлено вліво, а вісь х вправо, то це у нас буде мінус ві нуль один, а швидкість другого осколку ми беремо з плюсом, так як вона направлена в ту саму сторону, що і вісь х. п'ять ем ві нуль два. Якщо ми скоротимо на m та перенесемо в різні сторони, ми отримаємо, що ві нуль один дорівнює п'ять ві нуль два, і з цього ми отримаємо, що ві нуль два дорівнює ві нуль один ділити на п'ять. Отже, ми знайшли швидкість, з якою почав рухатись другий осколок, та висоту, з якою він почав рухатися. Цього нам буде достатньо для того, щоб визначити відстань, на якій він впав на землю. Запишемо кінематичні закони, які визначають траєкторію руху. Ми знаємо, що по осі х рух буде описуватися х дорівнює, початкове положення у нас нульове було, і далі це у нас має бути початкова швидкість ві нуль два помножити на час руху. Прискорення по вісі х ніяке не діє, а по вісі y у нас початкове положення на висоті h знаходиться. Швидкість початкова по висоті y відсутня, але зате присутнє прискорення. Прискорення G у нас завжди направлено вниз. По відношенню до осі Y воно протилежне, тому воно у нас буде записане з мінусом. Мінус G T квадрат на два. Якщо ці е, дві формули, які описують траєкторію руху, застосувати до цієї точки падіння, ми отримаємо координати цієї точки падіння це у нас ел два, адже це відстань від цієї точки до нуля координат. ел два дорівнює ві нуль два помножити на t, де t ми візьмемо одразу це е, час падіння. Тобто це час, за який в нас тіло подолало відстань від найвищої точки до точки, в яку впало. Так. А точка Y у нас має висоту нуль. І це дорівнює h мінус g t падіння в квадраті навпіл.
Ми отримали систему двох рівнянь з двома невідомими. Одна невідома ел два, друга невідома час падіння. Ми зможемо з двох рівнянь знайти дві невідомі. З другого ми спочатку знайдемо час падіння. З другого рівняння ми отримаємо, що жт квадрат навпіл дорівнює h. Звідси випливає, що t падіння дорівнює два аш поділити на g і корінь квадратний з цієї величини. Якщо ми оцю величину t падіння підставимо в перше рівняння нашої нерівності, ми отримуємо, що ел два, відстань, на якій впав другий осколок, дорівнює у нас ві нуль два помножити на час падіння, замість якого ми підставляємо корінь з два аш поділити на g. У нас в цьому рівнянні, що ми отримали, є дві величини ві нуль два, яку ми знайшли, і h, яку ми теж попередньо знайшли. Підставимо їхні значення, і ми, по суті, отримаємо відповідь. L дорівнює. Замість ві нуль два ми пишемо ві нуль один навпіл помножити, а замість h ми зможемо підставити цю величину. два жи помножити на ві нуль квадрат ділити на два жи. Тут у нас двійка скоротиться, g на g дасть g в квадраті, тому ми зможемо добути квадратний корінь і отримаємо ві нуль один ділити на два помножити на ві нуль ділити на g. Ось це відповідь до даної задачі. Ми змогли знайти відстань, на яку впав другий осколок, за відомими величинами початковою швидкістю ві нуль снаряду, що вилетів, та початковою швидкістю першого осколку, що відлетів в сторону. Обводимо. Це відповідь до нашої задачі.